Вітаю! На сьогоднішньому уроці повторимо матеріал, який пов'язаний із темою відокремлені члени речення. Відокремленими можуть бути будь-які другорядні члени речення. Якщо це уточнювальні члени речення, то можуть уточнюватися будь-які члени речення взагалі. Відокремлені означення, відокремлені прикладки, додатки і обставини. Якщо інформація, яка пов'язана з відокремленими означеннями і обставинами, вам частково відома була до вивчення цієї теми, тому що відокремлені означення дуже часто виражені дієприкметниковими зворотами, відокремлені обставини дієприслівниковими зворотами, а ця тема вивчалася в 7 класі, то зрозуміло, що про прикладки, про які ви дізналися тільки в першій частині 8 класу, і про відокремлені додатки, це був абсолютно новий матеріал, точно так же, як і відокремлені уточнювальні члени речення. Отже, відокремлені означення найчастіше можуть виражатися прикметниковими або дієприкметниковими зворотами, це дієприкметник і прикметник із залежними словами, або одиничними прикметниками чи дієприкметниками. Давайте звернемо увагу на речення, які розташовані внизу екрану, це якраз і є наші прикладки. І приклади до кожного з наших перелічених елементів теми. Голубіє земля, оповита прозорим серпанком. Для того, щоб вам легше було орієнтуватися, відокремлені члени речення виділені іншим шрифтом. Земля. Земля, яка оповита прозорим серпанком. Перше основне правило, яке нам відоме ще з 7 класу, і зараз ми з вами повторили його, вивчаючи цю тему, відокремлене означення виражене дієприкметниковим зворотом, який знаходиться після означуваного слова, і тому відокремлюється комою. Відокремлені прикладки – це різновиди означення, які одночасно дають другу назву предметові і ознаку, тобто одночасно це все відбувається. В принципі, виділяються точно так же, як і означення, якщо знаходяться після означуваного слова або якщо стосується особового займенника. Тобто ми з вами повинні звертати увагу не тільки на те, де розташоване означуване слово стосовно відокремленого або невідокремленого члена речення, і точно так же на те, чим воно виражено. Воно може бути виражене іменником, а може бути виражене особовим займенником. Якщо особовим займенником, відокремлюється завжди і відокремлене означення, і відокремлена прикладка. Друге речення. Бурульки, дзвінкий кришталь зими, щедро прикрасили дахи будинків. Дзвінкий кришталь зими – це відокремлена прикладка. Вона дає, нібито розшифровує, будемо говорити, дає другу назву і одночасно ознаку слову бурульки, яке є означуване. Знаходиться всередині речення, з обох боків відокремлюється комою. А може бути відокремлено іншим парним знаком тире. Бурульки тире, дзвінкий кришталь зими тире, щедро прикрасили дахи будинків. Далі, відокремлені додатки – це сполучення прийменниково-іменникові або прийменниково-займенникові зі спеціальними прийменниками крім, окрім, опріч, замість і так далі.
І приклад такого речення: крім засушеної квітки між сторінками книжки, не залишилося нічого від останньої зустрічі. От у нас прийменник «крім», і далі от у нас таке розлоге, поширене сполучення слів, це і є додаток. За допомогою прийменника «крім» прикріпився в наше речення і завжди відокремлюється комами, де б не знаходився. Відокремлені обставини, точно так же, як і відокремлені означення, мають декілька варіантів вираження. Одиничний дієприслівник, дієприслівниковий зворот або прийменниково-іменникова конструкція. Давайте подивимося на приклад. По той бік річки заходило сонце, пославши на воду від берега й до берега шматок червоного полотна. Пославши на воду від берега й до берега шматок червоного полотна, це дієприслівниковий зворот. От він дієприслівник наш, пославши, все інше, залежні від нього слова. Якщо виражено дієприслівниковим зворотом, цей дієприслівниковий зворот не є фразеологічним зворотом, завжди відокремлюється комою. У нас в кінці речення, тому що після речення одна кома перед дієприслівниковим зворотом. І відокремлені уточнювальні члени речення, як я вже сказала на початку, уточнюватися може будь-який член речення, але найчастіше ми з вами говоримо про обставини. Обставини місця, обставини способу дії, обставини часу і так далі. І приклад тут, а де саме тут? Над Дніпром уточнилося місце дії, оселилися перші монахи. І обов'язково відокремлюються комами. Ну, звичайно, що вони можуть бути тільки всередині речення або в кінці, тому що обов'язково повинні йти після слова, яке вони уточнюють. Тут у нас слово «тут», обставина виражена прислівником, і хочеться поставити запитання, а де саме? І ось на це запитання, яке ми подумки поставили, відокремлено уточнювальний член речення, відокремлена уточнювальна обставина місця і дала відповідь. Практичні завдання, їх не буде багато. Перше завдання традиційне, нам треба розставити розділові знаки, визначити, чим ускладнені речення і пояснити пунктограми. Літо й зиму бринять тужливо, гудуть над відкритому березі до самих верховіть, обстріляні слонними бризками штормів. Чим це речення відрізняється від усіх інших? У ньому немає підмета. Підмет, мабуть, був в попередньому реченні, це просто речення виняте із тексту. І чому саме це речення взяти для прикладу? Тому що ми дуже часто забуваємо про примітки. Основні правила то ми пам'ятаємо, от про примітки ми з вами забуваємо. А примітка говорить про те, що якщо немає підмета або додатка, на яке спрямоване, з яким пов'язане відокремлене означення, це не означає, що його не треба відокремлювати в реченні. Ми його визначаємо, навіть якщо можемо поставити якийсь підмет для того, щоб перевірити це. Літо й зиму бринять.
Тут у нас ще і однорідні присудки. Тужливо гудуть на відкритому березі. І ось воно в нас відокремлене означення, виражене дієприкметниковим зворотом. До самих верховіть обстріляні солоними бризками штормів. Уявимо собі, що там сосни, наприклад, дерева бринять, ліси бринять і так далі. Літо і зиму бринять, тужливо гудуть на відкритому березі ліси, сосни, дерева, а які? До самих верховіть обстріляні солоними бризками штормів. Ну, тепер ми з вами будь-який підмет поставили на це місце, перевірили. Так, дійсно. І пам'ятаємо про примітку. Неважливо, що немає підмета або додатка, з яким пов'язаний дієприкметниковий зворот, він все одно буде в реченні відокремлюватися. Друге речення. Небо та зорі та тополі похилені вітром. Так. Не забуваємо поставити кому не тільки при відокремлених членах речення. І ось наша звична ситуація, наші звичні умови. Відокремлене означення, виражене дієприкметниковим зворотом, знаходиться після означуваного слова, обов'язково відокремлюється комами. Третє речення. Їх бачили іноземні капітани, наближаючись до цих берегів. Відокремлена обставина, виражена дієприслівниковим зворотом, ну а після сьомого класу звична для нас ситуація, дієприслівниковий зворот, якщо не є фразеологічним зворотом, завжди відокремлюється комою у нас в кінці речення. І останнє речення, воно таке величеньке, зрозуміло, що в ньому буде багато розділових знаків, і ми подивимося, чим же воно ускладнене стосовно нашого повторення. Маючи в собі красу моря, його велич, блиск і надмір світла. Зупиняємося, це наше перше відокремлений член речення. Це відокремлена обставина, виражена дієприслівниковим зворотом. В цьому дієприслівниковому звороті ще повно однорідних членів речення, ви бачите. Маючи в собі красу моря, а що ще маючи його велич, а що ще блиск і надмір світла. Маючи в собі також могутність лісу і його тихі вікові шуми. Ще одна обставина, виражена дієприслівниковим зворотом. Точно так же цей дієприслівниковий зворот ускладнений ще й однорідними членами. Маючи в собі, а що маючи, могутність лісу, маючи могутність і шуми, його тихі вікові. Зверніть увагу на цей момент, це не однорідні означення, тому що це означення взагалі до іншого розряду, ну, якщо подивитися, його це займенник іншою частиною мови виражене. Це <clears throat> далі тихі вікові, тихі – це за шумом, ось вікові – це за віком, тобто дуже старі. Розуміємо, що це різні характеристики, тому тут кому ставити не треба. Степ І ось наш прийменник, про який ми з вами сьогодні вже говорили, окрім, опріч, крім, пам'ятаєте, крім цього, ще ніс у собі щось своє, неповторне степове, властиве тільки йому. А що ж це щось було? Тобто треба ж його розшифровочку, а ось вона і є. Оту шовкову ласкавість. Отже, наше речення, яке ми з вами тільки що розібрали, ускладнене багатьма відокремленими членами речення. Ми з вами побачили і обставину, далі, і додаток, і в кінці речення інший розділовий знак, тобто не кому уже, а тире, тому що ми з вами знаємо, якщо означення або прикладка знаходяться в безпосередньому кінці речення після означуваного слова, то ми з вами обов'язково можемо вжити тире, от, і це не буде помилкою, а навпаки, це буде показувати нашу обізнаність у розділових знаках. Друге завдання, ну таке наполовину творче, ми з вами повторюємо інформацію про відокремлені члени речення, і ось перед вами три речення, прості до ускладнення, не поширені, і пропозиція взяти одне із цих речень і поширити будь-яким відокремленим членом, який підходить тут у вас під значення, під інформацію речення. Бризнуть у різнобічі з-під ніг коники, жайворонки дзюркочуть у тиші, океан місячної ночі розливається навкруги. Ну, наприклад, жайворонки. Я хочу ускладнити це речення відокремленою прикладкою. Жайворонки, розшифрувати це слово. Вічні атрибути степу. Відокремлена прикладка знаходиться всередині речення після означуваного слова, з обох боків відокремлюю комою. Можна комою, можна тире. І, наприклад, хочу ще це речення ускладнити відокремленою обставиною. Дзюркочуть у тиші. Жайворонки, вічні атрибути степу, дзюркочуть у тиші, сповнюючи її мелодійними звуками.
Отак от друге речення. Ну, це мій варіант, ви можете свій використати, наприклад. Точно так же можна зробити з першим реченням, ускладнити його або відокремленою обставиною, або відокремленим означенням до слова коники, наприклад. І точно так же з реченням океан місячної ночі розливається навкруги. І відокремлене означення можна підібрати, відокремлену обставину, тобто зробити це речення ще більш цікавим, красивим і сповненим змісту. Зазвичай наші уроки закінчуються тестовими завданнями. Сьогодні тестове завдання пов'язане з відокремленими членами. І, до речі, такі тести можуть трапитися і після закінчення школи на мультипредметному тесті або на зовнішньому незалежному оцінюванні. Встановіть відповідність. Ми з вами цифри повинні поєднати із буквами. Під цифри у нас перелічені відокремлені члени речення, відокремлене означення, прикладка, додаток і обставина. І приклади з буквами. Одна буква, один варіант зайвий, він не буде суголосний жодному із цифрових визначень. Нам треба підібрати те речення, у якому є приклад такого відокремленого члена речення, який зазначений у нас під тією чи іншою цифрою. Варіанти. Тільки сріблясті чайки з криком перебігають мокрим піском понад самим зрізом води, час від часу підстрибують, змахуючи крильми. Б. Рівний, повитий синюватою млою, він здалеку майже зовсім зливається з поверхнею моря, тане в ньому м'якими контурами берегів. В. Пахло йодом, свіжими водоростями, рибою і неспокоєм далеких нездоланних просторів, як завжди скрізь пахне на морських узбережжях. Варіант Г. Тихо-тихо стікає на землю зерно, перестиглі сльози степів. І варіант Д. Чи ще щось є в світі, опріч цих двох полонин. Можна зупинити відео, подумати, якщо вам потрібен час, і повернутися, перевірити разом із нами. Ну, а ми до перевірки. Першим у нас іде відокремлене означення. І відокремлене означення у нас з вами якраз у варіанті Б. Одразу будемо і проговорювати умови відокремлення для того, щоб відкладалося в пам'яті. Який рівний, який повитий синюватою млою. Однорідні означення стосуються особового займенника він, тому відокремлюється як і прикладка, де б не знаходилася перед ним, після нього. Це якраз все стосується особових займенників. Далі, друге – це прикладка. І прикладка у нас міститься у варіанті Г. Тихо-тихо стікає на землю зерно. А що є це зерно? А це перестиглі сльози степів.
Поширена прикладка знаходиться в кінці речення, після означуваного слова відокремлюється від нього тире. Сьогодні у нас траплялися такі випадки, тоді, коли ми з вами зупинялися на умовах розстановки розділових знаків у реченнях з відокремленими членами. Далі, відокремлений додаток міститься у нас з вами у варіанті Д. Ось він, опріч, окрім, опріч, ну, такий дивний прийменник, можливо, для нас незвичний, але тим не менше це якраз прийменник, який вводить у речення відокремлені додатки. Опріч цих двох полонин це і є відокремлений додаток. І відокремлена обставина міститься у нас у варіанті А, така вона зашифрована, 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 тому що у нас речення насичене однорідними присудками, і ось в кінці у нас є дієприслівниковий зворот, який є способом вираження відокремленої обставини, змахуючи крильми. Це варіант А. Зайвим був варіант В, тому що це взагалі не просте речення, а складне, пахло йодом, свіжими водоростями, рибою і неспокоєм далеких нездоланних просторів. Це перше речення, ускладнене однорідними членами. І подібно до чого, як завжди, скрізь пахне на морських узбережжях. Це складнопідрядне речення, герой уроків у 9 класі. В темі складне речення, складнопідрядне речення. На цьому сьогодні все. Дякую за вашу увагу. Сподіваюся, що ці завдання, які ми з вами сьогодні розібрали, виконали, допомогли вам пригадати важливу, складну тему, яка, в принципі, є базовою для того, щоб працювати в наступному році, тільки вже не з простими реченнями, а зі складними реченнями. Дякую за вашу увагу, бережіть себе, усього найкращого.